Всім привіт! Вибрався я на коп, вже трошки спали сніги, відлига, і сьогодні я приїхав от на таке поле, величезне поле позаду мене. На цьому полі була дуже величезна колонія. Я вже тут був в тому році декілька разів і тут були знахідки. Але сьогодні я хотів походити, от і подивіться, тут просто неможливо стояти просто по полі. Воно просто грузнеш так, грязь, болото. Я не знаю навіть, як я буду ходити, але пройдусь по цій доріжині. Ця доріжина так веде вдаль. Пройдусь по цій доріжині і трошки буду виходити на поля, де буде можна ходити. Ну, тут дуже таке болото, тут неможливо, реально неможливо. Я зайшов десь, ну, метрів 20 в поле, то грузно просто по коліна. Так що буду якось виходити з того, що є. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, приємного перегляду вам, а мені хороших знахідок. Зайшов я вже на поле. Тут поле трошки таке краще, тим, що не грузнеш, тут трошки вище, так що буду ходити вже тут. Ну я ще в цій стороні не був. Я був завжди там, вон де ті кущі, і там вдалі ще видніються. Оті всі місця я обходжував. А тут так і далі йшла колонія, і аж туди вдаль. Так що підійду я до того деревця, там, по ідеї, мала бути хатина. Ну, буде щось цікаве, буду включатись. І от тільки зайшов і зразу в мене знахідка. Ось. Я вже бачу, що це гудзик. Гудзик вже видно, що лисий, але вушко ціле. Ну, я не буду його там чистити, вже потім. Зараз треба ходити. І так пізно виїхав трошки, <clears throat> але час ще є. Так що щось буде цікаве, буду включатись. От я викопав ямку і воно тут вивалилось. Монітосинка. Більше всього совєтик, да. Да, совєтик. 20 копійок. 39 рік. Рамочник. Ну, початок вже покладено. От. Ось, люди, знайшов я, де була хатина, і у мене сигнальчик.
Так б'є чисто 109. І я вже бачу кругляшок. Маленький кругляшок. Так. Що це за монетосина? Ну, більше всього, що це імперія, того що било на мідь. Ну, зараз я трошки підчищу і покажу. Так, люди, підчистив. І це ніби копійка Ніколая Першого. Чи я вдарив? Он ніби проглядається. Ну, вже як підчищу біля машини, буде краще тоді видно. Все, буду тут шукати. От я бачу от цегла, кераміка, частинка кераміки. І от ще цегла. Так що я на правильному місці. Все буду тут виходжувати. І знову в мене сигнальчик. І от. Я думав, кругляшок якийсь, а виявляється гудзик. Отакий гудзичок. Це гудзик ніби від підштанників. Ну, така знахідка. Буду далі шукати тут. От в мене сигнал. 119, 120 б'є. І от подивіться, яка шайба валяється. О, щось то є таке. Ох ти що! 2 копійки. 1799 рік. Павел Перший. Та невже. Люди, це моя друга така монетка. І в якому стані? У мене просто є така, але вбита просто в хлам. Ну ця стан просто шикарний. 799 рік. Ну клас, клас. Оце вже я задоволений. Оце вже задоволений. Крута знахідка взагалі. Взагалі крута. А ну зараз я трошки підчищу і ще покажу. Клас. Ви просто гляньте на цю красу.
Просто шикарна знахідка. Ну все, буду далі тут виходжувати. Я ходжу тут ряд в ряд. Як знайшов, де стояла хатина, так і виходжую. Поки не закінчиться кераміка, цегла, скло. Так що буду ще трошки тут ходити. От в мене знахідка. І це кусочок від чогось. І ніби срібний. Або посріблений. Ну, било, як то на срібло. Я вже буду вдома дивитися, але щось таке цікаве. Так, а ну буду шукати далі. І от в мене знахідка. Ось. Це латунь чи бронза. Ну, жовтіє щось я бачив. Ну, не знаю, що це могло бути. Так що, люди, підказуйте. Ну, очевидно, це щось давнє таке. Давня знахідка. Так я і ходжу по цьому полі. На цьому місці так виходжу, і он видно мої сліди. І, до речі, тут ж не тільки я ходжу, ходив взагалі. Тут ще ходив он копар, он видно старі сліди. Не знаю, на камеру видно чи ні. Тут є мої переміжку з його, з копарськими. Але тут копар просто так побігав, просто пробігся і не шукав так, як слід. А я раджу взагалі, якщо знайшли місце, де стояла хатина, тоді і треба виходжувати. Бо якщо тако бігати, то не буде знахідок. От таке. Ну, буду шукати далі. Отака знахідка випала мені. От. Щось таке дивне. З латуні. Тут різьба. Колишко, ну. Не знаю. Не знаю, що б це могло бути. Але копарі, підказуйте. Я не такий досвідчений по тих знахідках, так що потребую думку експерта. Все, буду шукати далі. І от в мене сигнальчик. Ось і я бачу, що це ніби пломба. І щось на ній зображено навіть. Так, ну зараз я підчищу зразу тут. Ну, подивимось зараз.
Так. Щось ніби зображено. Щось ніби є, ну <clears throat> все одно не видно. <clears throat> Зараз я візьму воду, бо то не буде діла. От, люди, щось є, але воно все одно нічого не видно. Ну, щось було точно. Інша сторона навіть не буду показувати, ще гірше. Ну таке, буду шукати далі. І знову в мене сигнальчик. Я вже бачу манітосину. Манітосина. Так. Це копійка ніколаївська. Ніколаївського формату. Одна копійка. Ну, чистити вже не буду, біля машини вже покажу. Але це імперія. Все круто, буду шукати далі. Тут я недалечко знайшов монету. І от я викопав таку яму. І тут в мене такий сигнальчик. <clears throat> Тут, мабуть, десь була грубка. Хатина тут на цьому місці і грубка була. І зараз я спробую ще, чи буде щось в ямці. Да, є. Є якийсь сигнал, то, мабуть, ще частина плити. Ну, зараз я буду копати і будемо бачити. Не знаю, чи буде зручно мені знімати і копати. А я вже чувствую, вдарив щось, да. Так. Ну, зараз спробую заважити. О, пішло. Що ж це таке? Так, щось мені не дає. Так, все ж таки я буду виключати камеру, бо незручно. Викопаю і покажу. От, люди, викопав я. І це кусок виявилось кусок якоїсь бляхи. О. А ось це такий грубий метал, я не знаю. Ну, кусок якогось металу. І от. Там ще щось дзвонить. Слабовато, але я вже не хочу копати. Все, я буду закопувати ямку і буду йти далі шукати. Фу. Підійшов я вже трошки далі від місця і от подивіться, що знайшов. О. Це копар якийсь ходив, накопав металу, десь залишив. Мабуть, не дотягнув. Так. Зараз я трошки тут походжу і буду йти далі.
От і все, люди. Дійшов я до машини, буду їхати додому. Дуже важко ходити стало, грязь, болото, і трохи втомився. Приїхав я сюди в 11 годині. В 11 годині, зараз десь біля четвертої. Ну от так. І от мій результат. От мій результат. От це непонятних дві штуки якісь з латуні. Це ніби серебрушка. Ніби серебрушка. Так, ще раз зніму, бо щось погано показувало. Гудзички. От копійка. Пломба знищена, гудзик. І советик. 2 копійки Павла Першого і Ніколаївська 1 копійка. Отакі знахідки. Ну, результат мене задовільняє, так як останні виходи були погірше. Все, люди, всім гарного настрою і всім до зустрічі.